Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження. Volkswagen Passat B8 2015 року випуску на дизельному 2-літровому двигуні, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань, пригнаний з Європи. Ось такому гарному графітовому кольорі. По комплектації парктроники вкруг, легкосплавні диски оригінальні 17-го радіусу. Чорний комбінований салон, шкіра плюс алькантара. В такому доглянутому стані. Регулювання спинки, масаж, зручні сидіння, ергокомфорт. Мультимедіа з навігацією, парктроніки, асистент паркування, старт-стоп з кнопки, клімат, підігріви сидінь, мультикермо, підрульові ліпістки, дістронік, датчик світла, електропакет, регулювання дзеркал по задньому ряду. Також все чисто, охайно, без ніяких зауважень. Стеля також в чистенькому стані. А оглянути даного красення можна за адресою міста Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.